Гонка серед моноприводних класів у Івано-Франківську була гонкою між двома парами екіпажів. У класі У-2 цими парами стали екіпажі Одесита Володимира Трубіна та львів'янина Тараса Ре. Але боротьба за перемогу тут повинна була відбутися між трьома екіпажами. На жаль, відчайдушно проїхавши перші два допи, Дмитро Роткевич припинив боротьбу через зламане щеплення. А результати, які Руткевич продемонстрував, стартувавши у неділю за системою Суперраллі, яскраво довели, що за перемогу сперечатись треба було б саме з ним. А за його відсутністю, кращим часом на допах обмінювалися Рега та Трубін, який і став переможцем у цій напруженій боротьбі. У класі А2 за перемогу сперечалися Ужгородці Трутнів і Данілішин та Одесити Старчак і Коломейцева. Яновський та Щербаков підготувати двигун до гонки у Івано-Франківську не встигли. А Яковенко та Дишкант ніяк не знайдуть порозуміння із своїм новим Peugeot Супер 1600. Перші Перші дрідопи виграв Сторчак, а трутнік відстав трохи більше ніж на 20 секунд. Потім екіпаж Макофі прибавив темпу та виграв четвертий доп. Але після цього Сторчак впевнено утримував відрив. Очень бистрахливір Сторчак, сир і сири калемійсові. Мне даже приятно было, такая конкуренция давно не чувствовалась. На твердых покрытиях я хотел отыграть. То есть на одних допах я им привозил, на одних допах они отыгрывали. То есть такой темп тяжелый был, но я на ушах не ехал. И ситуация такая была, что с резиной не бывали. То есть мы купили самый жесткий состав якогаму, и она. Не работала вообще. Даже не знал, что я задание приехала, она как новая осталась, даже не стерлась. Вот. А на последнем поезде у нас балка сзади отвалилась. Упала, мы ее ремнями там привязали. Доехали, благо два допа отменили. И получилось так, что повезло нам так говорить. Потому что я не знаю, мы доехали б дальше или нет. просто отвалилась сначала с одной стороны, а еще и с другой стороны. Отвалилась, но доехали. Я сражался, как мог, но ну, не получилось, будем так говорить. Ну, причина много причин. Первая причина. После Херсона, как бы осторожно стали ехать для того, чтобы очки набрать в чемпионате, надо было гарантированно доехать. Я не рисковал нигде, они ехали рискованно везде. То есть, будем так говорить, немножко разный темп был. да? Нет, мы ехали с запасом. Наша задача была финишировать. Набрать очки. Мы боремся за лидерство в чемпионате они а не, не только на эту гонку. Наш автомобиль вел себя прекрасно. Механики работают, ну, великолепно. То есть, я доволен. У нас мы на эту гонку получили быструю машину. Конкурентоспособную и мы выиграли. А интереснее было ехать вчера, когда погода менялась, когда шел дождь, и сегодня уже. А мне все равно. Я также себя чувствую комфортно. І вчера менее скользко было. Хотя считаю, что дождь. Я, наверное, больше. Чувствовал себя вчера лучше, чем сегодня. Покрытие было мягкое, и камешки они как бы держались за грунт. И можно было ехать, как-то держал, прогнозировать. Даже если споузала машина, то можно было ее вернуть. Сегодня на жестком покрытии они, как шарикоподшипники. и машину иногда ну, можно было потерять. Тільки... Перший спецучасток ми їхали более акуратно. А второй, я вже принципе, знав, где повний привод почистить перед нами дорогу. І якщо на предщому я там же я збрасував газ, то на наступному я не сбрасывал. Отже, Сторчак та Коломейцева здобули другу поспіль перемогу і лідирують у класі А 3 В них 20 очок. На другому місці заліку Печенік та янковський на «Сітроєні Саксо. В них 17 очок. На третьому місці Вартанян Дімов та Зоркін Байгузін, що знадобили по 10 очок. А ось екіпажі Трутнєва та Яновського, для яких початок чемпіонату склався не дуже приємно, зараз знаходяться відповідно на п'ятому та шостому місцях. Але скоріш за все, вже після пари етапів вони перемісяться на декілька позицій догори, і ми про це обов'язково розповімо. А у наступній нашій програмі дивіться репортаж про гонку у класі Н 4 Ви побачите багато цікавого, у тому числі ексклюзивне відео кількох інцидентів і, звісно, багато яскравої боротьби.